Єгор Скріверра. Сажотруси. Сажотруси. Сажотрус 5. Як чути? Прийом. База, це Сажотрус 5. Чую добре. Завод номер 21. Прошу дозволу на посадку. Прийом. Посадку дозволяю. Вхід сектор 7. Прийом. Зрозумів, Карле. Кінець зв'язку. Піп. Маленький корабель, заходячи в атмосферу, почав скидати швидкість. Хлопчик, який сидів в іншому кріслі біля чоловіка, дивився в телефоні новини. Практично 190 країн Міжнародного парламенту Землі проголосували за розширення колонії на Марсі. Та 195 країн проголосували за відправку космічної місії на... Джастіне, готуємось сідати, сказав чоловік за штурвалом, клацаючи вмикачем на верхній панелі. Переводь двигуни на 50% та виводь нижні двигуни і шасі. Так, тату. Хлопчик, який на вік був близько 12 років, змахнув на лобі густого чуба, щоб він не затуляв очей. Повернув вліво датчик на позначку 50 та потягнув за важіль. Корабель струсонуло, від чого чоловік та хлопчик аж підстрибнули на крісла. Ого! Девід швидко взяв на себе штурвал та натиснув кнопку на панелі. От зараза! Знову третій двигун? Запитав хлопчик. Так, чорт забирай. Тепер точно залечу на ремонт, як повернемося. Пристебнися про всяк випадок. Я вже краще став вправлятися з керуванням кораблем. Гурток став у нагоді, сказав хлопчик, вочевидь очікуючи на щось. Ага, сказав чоловік, потерши мішки під очима. Опустивши сумно погляд, хлопчик замкнув на собі паска безпеки та виглянув з кабіни корабля. Він якраз підлітав до величезної споруди з величезною трубою на даху. Корабель залетів на дах та повільно сів біля величезної труби. З відстані Джейсону здавалося, що вона велика, проте, дивлячись на неї зблизька, вона здавалася просто гігантською. Корабель заглух, і Девід відключив панель. Ось ми й на місці, сказав він, глянувши на трубу. А ось і наш об'єкт. Ого, вона більша, ніж я міг собі уявити, сказав здивовано хлопчик. Так, Девід глянув на годинник. У нас 3 години, тож збираймося. Хлопчик відстібнув паска та, скочивши з крісла, побіг в кінець корабля за сумкою.
Взявши з полиці комбінезон, він почав натягувати його на себе як рукавицю. «Тату!» – він повернувся до Девіда, який вже одягнувся. «Він завеликий для мене». «Якраз чудовий!» Девід сів біля нього на коліно та, поправивши комбінезон, натиснув на праву сторону грудей. Комбінезон почав звужуватись, займаючи весь простір та підтягуючи складки. За якусь мить комбінезон повністю обтягнув його тіло. «Ось так», – Девід легенько постукав його по грудях долонею. «Бери сумку і маску». Поки Джейсон надягав на плече сумку і діставав маску, Девід вклав інструменти у свою сумку. Потім він витягнув пістолет та почепив його на пояс. «А навіщо пістолет?» «Про всяк випадок», – сказав серйозно Девід. «Правила, Джейсоне, іноді слідування правилам рятує тебе. Надягай маску». Він взяв за ручку важіль. «А хіба тут вже не можна дихати без неї?» – сказав хлопчик, одягаючи маску на все обличчя та підводячи трубку до маленької коробочки на поясі. «Дихати вже можна. Проте краще не ризикувати, все-таки багато хімічних речовин ще літає в повітрі. Готовий?» Джейсон показав великого пальця та посміхнувся. Девід байдуже глянув та опустив важіль. Масивні двері, заскрипівши, відкрилися назовні, ставши доріжкою для сходження. Джейсон вийшов з корабля та, відкривши рота, задер голову догори. Сіро-білий дим майже повністю закривав небо. На горизонті також виднілися стовпи розсіяного диму на фоні скель. Джейсон підбіг до залізних перил та, вчепившись у них руками, підтягнувся трохи вище, щоб роздивитися краще місцевість. «Татку, дивись!» – він тикнув пальцем в небо. «Тут видно близнюків!» Так, ці два супутники тут виглядають по-іншому, ніж на станції. Він поглянув на годинник. Ходімо, Джейсоне, в нас мало часу. Але, тату... Завод запустять через 2,5 години. Ну, добре, сказав сумно Джейсон. Впораємося швидше і проведу тобі тут екскурсію. Справді? Тоді ходімо. Девід поглянув йому вслід та вперше легенько усміхнувся. Навіть тут Джейсон залишався дитиною. Хоча він зауважив, що Джейсон відростив собі чуба. Коли це сталося? Ці 2 роки були для нього пеклом. Та таким, що він навіть не помічав нової зачіски свого сина. Знову потерши стомлені очі, він поглянув на небо.
В такі моменти він думав, що ця ідея з Кеплер 27ab справді дасть свої плоди. Зрештою, це лише перша спроба такого масштабу. Джейсоне, нам в інший бік. Залізні двері з силою піддалися та прочинилися зі скрипом. Девід та Джейсон увімкнули ліхтарі, маленькі кульки, які зручно поміщалися в руці. Нагадай мені перед виходом обробити двері, сказав чоловік. Джейсон з подивом дивився в темноту та розглядав чорну сажу, яка літала в повітрі. Так ось який він зсередини. Димар. От тільки жаркувато тут. Він іще не надто охолов, сказав Девід, світячи фонариком на стіну та розглядаючи її. Наші костюми терморегулюючі. Насправді тут зараз близько 40 градусів, хоч температура починає потроху падати. Ого! Так, а тепер правила. Девід повернувся до Джейсона. Перше. Завжди дивишся за цілісністю костюма та кисневими масками. Надихаєшся внутрішніх газів і сажі, буде дуже кепсько. Так, тату. Друге. Зараз ми в коліні труби, а отже тут багато менших труб по стінах, а також труби є й внизу. Провалишся, то буде також дуже кепсько. І третє, тримаєшся біля мене. Добре, тату. То як? Він безнадійно роззирнувся довкола. Ми маємо почистити все? Звісно, що ні, сказав батько. Робота сажотрусів – це відчистити лише найважливіші ділянки. Перевірити, чи нема де закупорок сажею, дірок чи, можливо, якихось інших пошкоджень. І перевірити справність роботів або їх замінити. Роботів? Так, основну роботу по чисті виконують саме роботи. Девід оглянув уважно місце. Хоча щось поганенько вони відчистили цього разу. Певно, треба деяких замінити. Я піду перевірю роботів тут, в сусідній кімнаті. А ти поки тримай, він передав йому залізного їжака. Ось бачиш, в цих маленьких трубах буває налипає сажа, і диму важче проходити. Пробий їх і легенько почисти трубу. Тільки в трубу глибоко не ходи. Я повернуся і підемо разом. Добре? Гаразд, сказав Джейсон. Девід поклав йому на голову долоню та вийшов за двері. Джейсон здихнув. Ці 2 роки батько був сам не свій. Він не помічав його, хоча йому теж було сумно. Хоч він і не показував цього. Замотавши головою, Джейсон відкинув погані думки та зосередився на сажі.
Виявляється, бути сажотрусом було геть не цікаво. Коли батько покликав його з собою, він думав, що тут буде трохи веселіше. А так лише гігантська труба, темрява і купа-купа сажі. Він знав, що ці 2 години будуть дуже довгими, проте йому нічого не залишалося, як почати орудувати цим залізним їжаком. Взявши міцно обома руками залізного держака, Джейсон підійшов до першої забитої труби. Ну що ж, пане Сажо, вам не пощастило, бо сьогодні моя зміна. Отримуй! Їжак вперся об сажовий ком, і той з глухим звуком впав донизу, розсипавшись. Ха, слабак, мовив переможно він. Хто далі? Підходьте по одному. Клоц, клоц. Джейсон різко повернув голову на звук, який донісся з глибини труби. Агов! Він підійшов ближче. Хто тут? Клоц, клоц. Щось прошмигнуло повз, застрибнувши у меншу трубу. Джейсон підійшов ближче та нагнувся з острахом, щоб роздивитися. Цікавість переборювала його із страхом, як і думка, що тут нікого не може бути живого, в принципі, і це просто його уява почала розгулюватися після вчорашнього фільму, про який він уже жалкує. Страхітливе клацання знову почало наближатися, все ближче і ближче в бік Джейсона. Щось підказувало йому, що треба тікати. Девід зайшов до невеликого відсіку та увімкнув всередині світло, яке огорнуло все приміщення. Посеред нього стояли в одній лінії невеликі роботи. Вони стояли на чотирьох псевдоногах, на кожній з яких було вбудовані різні інструменти для пересування по стінках труб та їх чистки. Взагалі дизайн бажав кращого, проте Девід і так мав у чому дивуватися. Бо їхній функціонал та рейковий інтелект, який скопіювали у дронів-розвідників Марсу, дозволив їм стати найкращими моделями цього часу. Девід навіть якийсь час було важко їх ремонтувати, хоча він закінчив технічний університет та курси підготовки по космічним технологіям. Глянувши на годинник, Девід поклав сумку та почав розглядати їхній стан.
ПС-1, перевірка. Перший робот увімкнувся та почав тупцяти на місці. Після чого по черзі почав перемикатися на різні інструменти, видаючи короткий звуковий сигнал. Добре. ПС-2, перевірка. Робот увімкнувся, повторивши ті самі дії. Так, права передня нога погано функціонує. Зараз підправлю. ПС-3. Що? Девід підійшов на місце, де мав стояти робот. Невже десь в трубах зламався? Взявши планшет, він натиснув кілька команд. Чорт, сигнал зник. Можливо, зірвався зі стіни та розбився? Так, необхідна заміна. Він зупинився. Якось негарно вийшло. Обов'язково його похвалю, як тільки повернусь. Девід підійшов до наступного робота. Пес, а це що? Він підійшов до робота та присів. На четвертому роботі не було живого місця. Корпус був в дивних порізах, а п'ята задньої ноги була відірвана та трималася лише на кількох проводах. Джейсон провів пальцем по порізах. В яку м'ясорубку ти потрапив? Тут немає де отримати такі порізи. Ага, чорт. Скочивши як ошпарений, Девід тремтячими руками взяв передавач. База, це Сажотрус 5, як чути? Сажотрус 5, це база, чую добре. Код 2701, повторюю, код 2701, як чути? Сажотрус 5, ви впевнені? Чорт забирай, Карле, тут довбані сажові воші. Сажотрус, Девіде, слухай мене, швидко забирайся звідти. Група зачистки буде за півгодини. Швидко покиньте трубу. Ти чуєш? Девід відвів апарат від вуха та, затамувавши подих, глянув в бік дверей. Він щось почув. Здається, це був віддалений крик. В грудях запекло, а в голову одразу стрельнула думка. Джейсон! Прийом, Девіде! Говорив голос через апарат на підлозі. Девіде, ти чуєш? Вшивайтеся! Чоловік мчав темною трубою на крик. Його налобний ліхтарик трусило від бігу, що зменшувало видимість, а киснева маска ледь встигала позбавлятись від пари на стінках від його дихання. Джейсон. Це не може статися з ним, статись зараз. Вони навряд чи накинуться так швидко. Має збігтися вся група. Так, скоріше за все, він натрапив на одного. Тому є час. Воно навряд чи зустрічало людину. Спочатку воно має його оцінити, перш ніж... А, татку! Джейсоне! Крикнув Девід, коли побачив наближаюче світло.
Татку, позаду! Щось влетіло в нього, і хлопчик впав на підлогу та закричав. Світло Девіда дісталося Джейсона, і він з жахом побачив, як щось впилося хлопцеві в ногу. Воно нагадувало щось серед мохою та якимось броньованим жуком чи крабом. Ростом воно було з невелику собаку. По тілу були розкидані пружні волоски, а на голові були невеликі розмірів пара щелеп, які були чимось схожі на щелепи жука-оленя, тільки менші та ширші. І зараз вони стирчали в нозі Джейсона. А чотири масивні лапи впиралися в залізо та тягли хлопця в темряву. Девід стиснув зуби та різким рухом витягнув пістолет. Кілька точних пострілів в голову. Бах! Бах! Кулі зрикошетили від панцира та влучили в стіни. Створіння відпустило ногу та зашипіло. Клац, клац, клац. Девід та створіння дивилися якусь секунду нерухомо один на одного. Пістолет тремтів. З пащі монстра почала виділятися якась рідина темно-зеленого кольору, яка скрапувала на ногу хлопця. Костюм зашипів, і Джейсон, вийшовши з шоку, знову закричав та загріб ногами. Чорт, Джейсон! Знову кілька пострілів. Кулі відскочили від панцира, як пластикові від стіни. Паніка огорнула Девіда. Він злякався. Він не міг стріляти краще, бо будь-яка куля могла зрикошетити в Джейсона. Шшш! Протяжно зашипів жук та, переступивши хлопця, швидким темпом рушив на чоловіка. Думай, прокричало в голові Девіда. На секунду він глянув боковим зором на Джейсона. Той, скрутившись, тримався за ногу. В грудях стислось. Створіння вже було близько. Різко відстрибнувши вправо, він виставив пістолет та натиснув на курок. Кілька куль відскочило, проте деякі пробили м'який бік жука. Загрібши ногами сажовий наліт, жук перекинувся на спину та перестав рухатись. Девід важко задихав та опустив пістолет. Тату! Джейсон! Швидко підбігши до хлопця, він дістав невеликий плаский ліхтарик та, увімкнувши його, поставив на землю, щоб його промінь освітив навколо місце.
Потім потягнувся по невелику коробочку на поясі. Нічого, все буде добре, все буде добре. Вклавши його на коліна, Девід трохи тремтячими руками відкрив коробочку та підігнув ногу хлопця. Взявши тканину, промочену в рідині, він протер йому рану. Тсс, тихенько, тихенько. Тканина почала шипіти в руках, і він її відкинув. Зараз полегшає. Взявши невеликий спрей, він забризкав ним рану та, взявши інший клаптик, зняв з нього тонкий шар та приклав до місця розриву комбінезону. Шматок намертво пристав до костюму, ніби зрісшись з ним. Джейсон полегшено зітхнув, проте все ще кривився від болю. Пробач мене, Джейсоне. Синку, пробач. Нічого, татку, ти вже врятував мене. Ти не казав, що так класно стріляєш, намагався відволіктися Джейсон. Так, довелося навчитися. Він дістав з коробочки якусь таблетку та всунув йому в рота. Ковтни. Фу, гірке страшно. Ковтай, зараз полежиш трохи, а потім швидко на корабель підемо. Треба, щоб лікар терміново оглянув тебе і твою рану. Джейсон остаточно заспокоївся та глянув на мертве створіння. А що то за жук був? Хіба на цій планеті щось жило до нас? Ні, кажуть, з грузом проліз сюди. А як тут кисень почав з'являтися, то вони... Клац, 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 кац, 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 кац. Шш. Девід та Джейсон різко глянули на звук, який лунав з темноти. Щось було там. Джейсоне, підводься, сказав напружено Девід, підіймаючи його та не відводячи погляду від темноти. На світло з темноти показалась нога, а за нею й голова. Клац, клац. Бігом, бігом, бігом! Пхаючи Джейсона попереду, крикнув Девід. Кілька створінь, вистрибнувши на світло, рушили за ними. Девід підштовхував Джейсона, проте в якийсь момент підхопив його на руки та добавив ходу. Все, що він бачив, це світло ліхтаря перед собою. Він боявся світити назад, боявся дізнатися, наскільки вони вже наблизились. Він знав з інструктажу, що вони майже по швидкості, як люди, тому забіг по прямій марна затія. Єдине, що він міг, це зробити зигзаги. Вони не надто мобільні, а центральна труба дозволяла це. Проте Джейсон на руках додавав йому наснаги та змушував вижати весь адреналін з тіла. Головне врятувати Джейсона. Все ж таки це він потягнув його з собою. Нарешті промінь світла проявлявся від прочинених дверей. Секунда полегшення прийшла до Девіда.
А за нею і біль. Біль, яка пройшлася по нозі від встромлених щелеп. Вони навчилися, подумав Девід. Створіння прокусило її аж до кістки. Скривившись, він відчув, як втрачає рівновагу. Зробивши останнє зусилля, він відкинув Джейсона так далеко, як міг. «Біжи!» – сказав він та рухнув в шар сажі. Джейсон встав та закричав: «Тату! Бігом!» Девід вистрілив кілька раз в жука та потрапив йому в око. «Не озирайся і до корабля!» Викрикнувши, Девід вгатив ногою поранене створіння та, звільнивши ногу, спробував встати. «Джейсоне, біжи!» Не встиг він сказати, як інший жук влетів в його обличчя та вчепився щелепами. Пролунав тріск маски і звук шипіння. Вистреливши знизу в голову, він відштовхнув тіло ногою та навів пістолета на інших, які бігли біля нього. Періодично вибігаючи на світло, натиснувши на курок, пістолет клацнув. Чорт! Розкинувши руки в сторони, він почав робити вперед випади та кричати. Створіння сіпались назад, проте відступали все менш. З кожним разом вони розуміли об'єкт перед ними все більше і більше. Девід задихався. Тріснувша маска пропускала повітря все більше. Разом з газами труби і сажею. Горло почало пекти, а в очах обертатися, довго він не протягне. Проте ці відчуття витісняли страх. Тепер в голові лише було одне – захистити свого хлопчика. Створіння все більше втрачали страх і повільно підходили. Девід кашляв і повільно втрачав свідомість. 2 роки він фактично не приділяв сину уваги. Він жалкував про це, жалкував, що туга зробила його таким сліпим. Все, Евелін, я намагався. Пробач, що так вийшло. Проте я врятував нашого хлопчика. Скоро побачимось. Татку! В останній момент Девід різко відкрив очі та побачив, як перед ним впали світлові кульки. Яскраве світло заполонило частину труби, змусивши чутливих створінь відступити назад. В наступну мить Девіда заступили роботи та, відкривши на передніх лапах свердла, почали наступати на створінь. «Тату!» Джейсон, ступивши на прокусену ногу та закашлявши, він втратив рівновагу. Хлопчик підхопив його та зі всіх сил напружився, щоб вони обоє не впали. «Тримайся, тату, ходімо, ходімо, поки ці монстри нічого не розуміють».
<coughs> Джейсон, захрипів Девід, як ти здогадався? Я ходив на курси робототехніки. В кожного робота є протокол захисту людини. Та й у цих роботів я знайшов пульт керування. Я тільки задав команду. Джейсоне, ти... Джейсон та Девід встигли покинути трубу та зачинити за собою двері. Через 10 хвилин прибула група зачистки, яка й знешкодила всіх створінь та надала медичну допомогу Девіду. Якийсь час йому доведеться провести в реабілітації через надмірне вдихання шкідливих газів в легені. Корабель готувався до зльоту. Девід сидів з кисневою маскою, а біля нього сидів Джейсон, який дивився у вікно. Глянувши на хлопця, він задумався. Джейсон, що, тату? Він поклав долоню на його голову. Вибач мене, я не надавав належного значення. Ні, я не помітив того, яким ти став насправді розумником. Ти молодець, ти великий молодець. Джейсон аж видихнув на повні легені від радості. Просто відколи мама, продовжив Девід. Джейсон впився руками в Девіда. Нічого, тату, все добре, я теж за нею сумую. Проте я завжди усміхався при тобі, щоб ти не сумував ще більше. Джейсоне, ти... Девід обгорнув його рукою. Ти став таким дорослим. Корабель злетів над заводом, з труби якого стовпом піднявся густий чорний дим. Він летів все вище, відкриваючи вигляд на десятки таких само заводів, з яких йшов темний дим.